Ну ты же хочешь денег, наверное, за то, что делаешь рекламу магазину. Вот люди и не хотят. Е, ну, дивіться, по-перше, коли я заходжу в магазин, я ні, не кажу там: "Давайте мені гроші, я буду знімати відео". Я заходжу для того, щоб люди могли розповісти про свій бізнес, і я на цьому відео розповідаю про свій бізнес. Тобто я зразу кажу: ми займаємося суші, роли, піца, доставочка по місту, в будь-яке місто, в будь-яке місце по Миколаєву, да? І даю можливість їм розповісти про себе. Таким чином йде співпраця. І я за це грошей не прошу. Тому, якщо я до когось зайду, то ви можете просто використати цю можливість для того, щоб е, розповісти про себе. Е, А вже ж, якщо вже в майбутньому хтось зі мною зв'яжеться і скаже: "Я хочу там, наприклад, серію відео там замовити десять, двадцять, сто відео", то це вже не буде безкоштовно. Але перший раз, коли я заходжу, беру інтерв'ю, то таким чином я просто намагаюся набити аудиторію і собі, і своєму бізнесу. Тобто я не просто блогер, е, за плечима якого нічого немає. Тобто я не, не продаю повітря. Да? В мене є два бізнеси: в мене шлюбна агенція і в мене служба доставки. Ось таким чином я просто хочу привабити увагу до свого бізнесу, ну а також допомогти вам і знайти просто таких е, взаємовигідних партнерів. Тому е, перед тим, як писати, от, навірно, це якраз було ключове слово, тому що це не так. Я ні в кого не питаю грошей, коли заходжу. Всім гарного дня і чекайте, зайду й до вас, якщо у вас є якийсь бізнес. В любому- будь-якому разі я буду проходити всі бізнеси Миколаєва і там вже рано чи пізно дойду до всіх з- зі своїми інтерв'ю. Всім гарного дня.